Дійсно, глобальна дата двадцять друге квітня, Міжнародний день Землі, відзначається в багатьох країнах світу, переважно розвинених, вже майже півстоліття. Цей день присвячений тому, аби навчитися захищати свою землю від самих себе, вирішувати вже існуючі екологічні проблеми, аби запобігти руйнації довкілля в майбутньому. В Україні цей день відзначається не дуже активно. Тим приємніше усвідомлювати, що коростенська молодь не пройшла повз цю дату. У міському колегіумі в минулому у загальноосвітній школі номер десять з самого ранку кипіла робота. Хтось приймав або здавав те, що можна вважати вторинним ресурсом – папір або ж такі відходи, на розкладання яких знадобляться сотні років, пластик або ж шкідливі для довкілля відходи, до прикладу, пальчикові батарейки. Хтось намагався вдихнути в, здавалося б, непотрібний нікому пластик друге життя, а хтось, розуміючи, що людина сама є частиною екосистеми, розповідав, як, власне, залишитися здоровими самим людям. Цей навчальний заклад, як виявляється, просто не міг пройти повз День Землі, адже вже кілька років тема логічного і екологічно обґрунтованого існування людства на Землі є провідною ідеєю в системі загального виховання тут, адже ця школа, одна з дванадцяти по Україні, отримала статус «Школа сталого розвитку», ставши учасником проєкту «Освіта для сталого розвитку в Україні».
Нещодавно наша школа, нині колегіум, стала школою сталого розвитку, однією з дванадцяти шкіл України. І зрозуміло, що ми не могли пройти і не помітити таке свято, яке відзначається сьогодні, як Міжнародний день планета Земля. Тому зрозуміло, що всі активно включилися в святкування, відзначення цього свята. Це не просто акція, ми хочемо, щоб наші діти зрозуміли і назавжди запам'ятали, що дійсно потрібно бережно ставитися до того, що їх оточує. Взагалі поняття сталий розвиток чомусь розуміють ну, так вузько, ніби це лише мова йде про екологію, про збереження довколишнього середовища. Насправді це поняття набагато ширше. Сталий розвиток – це збереження потреб, задоволення потреб нинішніх поколінь, а також збереження потреб для майбутніх поколінь двадцять першого століття. Це і міжконфесійна єдність, це і територіальна недоторканність, це духовний сталий розвиток. Ось про все це ми сьогодні і говоримо з нашими дітьми.
Ті, з кого розпочинався експеримент, сьогодні вже майже випускники. Проте, здається, про те, як екологічно виважено має поводити себе людина, в Коростенському міському колегіумі знає кожен.
Е, сьогодні день землі.
День землі. А чого от в День землі ти приніс макулатуру здавати?
Е, щоб,
Щоб що? Щоб що землі було?
Щоб землі було краще, щоб не викидати її, а переробити на, на інші зошити та книжки.
Сьогодні Міжнародний день землі.
А що ти приніс?
Я приніс макулатуру.
Макулатуру для чого?
Для того, щоб не викидувати сміття на землю, щоб земля збереглася.
Ти для чого приніс сьогодні макулатуру здавати?
Щоб зберегти планету.
Да?
Да.
Ти думаєш, таким чином збережеться, якщо ти один тільки здасиш?
Ні, це потрібно, щоб всі здавали, щоб ми могли із старих книжок робити нові е, та перероблювати папір на новий папір.
Принесли макулатуру і пластикові бутилки.
А для чого?
Ну, щоб врятувати дерева і природу.
Макулатура допомагає деревам, а батарейки, щоб не шкодили людям.
А для чого взагалі от ви зараз е, такий майстер-клас влаштували?
Э, ну, мы хотим дать вторую жизнь старым вещам, в частности, и перерабатывать э, вторсырье, то есть пластмассу, бумага. Мы используем э, батарейки для украшений, мы используем пластик для украшений, ну и из бумаги. Сейчас мы хотим показать младшим классам и детям, как это можно использовать.
І для чого це?
Мы хотим сохранить планету, мы хотим, чтобы планета была чистой и осталась чистой не только для нас, но и для наших детей, внуков и, в принципе, последующих поколений.
Зараз я майструю годівничку для птахів. Таке забарвлення предназначене для того, щоб птахам було набагато, як це сказати, навіть удобніше. Наприклад, вони будуть знаходити такі годівнички набагато краще, і це буде, перш за все, набагато краще до збереження природи. Ну, а зараз акуратно опалюємо края бутилки, щоб також птахи, які підлітали до цієї годівнички, не поранилися.
Добре. Якщо ти вмієш надавати, вдихати нове життя в старі речі.
Це не одноразова акція і не показовий виступ. Це, стверджують педагоги, звичайна для школи ситуація. В класах та й навіть в учительській кабінеті завуча постійно стоять коробки для збору макулатури. В школі контролюється використання енергоресурсів, води. Для чого? Аби залишити щось і нашим нащадкам.
І діти побачили результат безпосередньо своєї роботи, що вони маленькі, своїми добрими серцями, але можуть змінити уже на сьогоднішній день суспільство.
В дорослому житті збережуться сформований тут світогляд, звички і так далі.
Я вважаю так. Цей пунктик заложиться вже подальшим на протязі всього життя, і вони будуть передавати вже своїм дітям, своїм новому поколінню і так далі. Якщо ми цього навчимо сьогодні наших дітей, то ми будемо мати гідне та щасливе завтра.
Відзначення Дня Землі не залишилося лише внутрішньою шкільною акцією. З анкетами, буклетами вийшли на вулиці мікрорайону учні колегіуму, аби запитати, що знають дорослі про те, як потрібно жити на планеті Земля і чи правильно в екологічному сенсі ми живемо, а можливо ще й передати мудрість юних господарів Землі дорослим, аби бути в змозі зберегти Землю і передати наступним поколінням, принаймні такою, якою бачимо ми її сьогодні.